Привіт-привіт! Я Юрій, представляю Квінта Агро по Миколаївській області. Сьогодні вам розповім про трактор 132 кінських сили виробника Massey Ferguson. Модель 6713. Завданням виробників було створити трактор, доступний по ціні придбання, зменшити вартість володіння трактора та сервісне обслуговування, збільшити міжсервісний період, зробити перевагою розход паливної системи трактора, простоту конструкції та ремонту. Трактор має 132 кінських сили. Крутний момент 540 ньютон на метр. Об'єм двигуна 4,4 літри. Маємо механічну трансмісію 12х2, тобто 6 передач по 2 діапазони на кожну передачу. Міжсервісний період складає 500 мотогодин звичайного ТО та 1500 мотогодин це великого. Вага 5300 кг з противагами. Об'єм паливного баку 170 літрів. Особливу увагу маємо приділити комфорту, простоті, продуманості, простоті управління оператора. Давайте подивимось кабіну трактора. Маємо регульовану по висоті рульову колонку. З опцією рычаг управління реверсом Power Shuttle дуже плавно вмикається рух вперед або назад на будь-якій швидкості. Зчеплення відбувається у масляній ванні, збільшуючи тим самим моторесурс вузла. Під рульовою колонкою відбувається регулювання чутливості зчеплення. З його допомогою трактор може рушати плавно або різко стартувати. Раніше подібну опцію встановлювали на більш потужних тракторах, зараз доступно на цій моделі. Також на рычагу перемикання маємо кнопка перемикання передач без задіяння зчеплення. Керування диференціалом переднього мосту, вмикання та блокування коліс відбуваються з електрогідравлічно з кнопки. Опускання, піднімання задньої навіски також електрогідравлічно. Зеленою кнопкою користуємось, коли потрібно швидко під власною вагою опустити задню навіску. Кнопка зміну частоти обертів валу відбору потужності зручно розташована на стійці. Маємо Вал відбору потужності вмикаємо плавно за допомогою електрогідравлічної кнопки. Справа на боковій стійці встановлено потенціометр. Це система управління задньою навіскою трактора. В тракторах такої потужності це рідкість такої опції управління задньою навіскою. Можемо встановлювати чутливість задньої навіски відповідно до ущільненості ґрунту. В режимі роботи з плугом навіска може бути відрегульована на ступень виглиблення, коли навантаження перевищуватимуть до припустимі значення. Швидкість підйому навіски також можна змінювати вручну або в автоматичному режимі. Присутній кондиціонер, пічка для обігріву, обшивка салону у світлих тонах. Дуже зручно, літом не поглинає сонячні промені, взимку приємна на дотик та тепла на відчуття взимку. Давайте оглянемо трактор ззовні. Йдемо до задньої частини трактора. Сама конструкція задньої навіски досить потужна. Вантажопідємність 5200 кг. На всьому діапазоні 4300 кг. Це важливе значення для порівняння. Маємо три гідровиходи. Опція регулювання потоку одного з них. Регульовані розкоси з обох боків. Фаркоп регульований по висоті. Тяговий брус, звичайно. Третьої категорії задні рычаги відкритого типу. На крилах маємо кнопки для вмикання та відключання валу відбору потужності та підйому, опускання задньої навіски. Центральним гвинтом можемо підлаштувати будь-який вид роботи. Можемо розміщувати його в трьох положеннях дуже зручно. Цей трактор використовується в усіх видах польових робіт, будь то сівба, будь то оранка, оприскування. Massey Ferguson 6713 унікальний, універсальний, комфортний, легкий в обслуговуванні. По вартості володіння дуже економічний. В трактора розгалужена система сервісу по всій Україні. Маємо великий склад запасних частин. Позитивні відгуки від власників Massey Ferguson 6713. Можете звернутися в будь-який з 23 філіалів та дилерських центрів по абсолютно всій Україні.